В понеділок, 10 квітня о 14 годині в актовій залі Голубівської сільської ради відбулася відкрита 11-та сесія сьомого скликання щодо об'єднання територіальних громад. До сесійної зали села Голубівка прибуло 20 депутатів Голубівської сільради з 22. Розглядалися три питання, а саме: пропозиція Новомосковської міської ради щодо створення Новомосковської об'єднаної територіальної громади з центром в місті Новомосковськ, пропозиція Перещепинської міської ради щодо створення Перещепинської об'єднаної територіальної громади з центром у місті Перещепино та розгляд звернення від ініціативної групи депутатів села Голубівка щодо об'єднання з Мар'ївською сільською радою Магдалинівського району. Зі своїм баченням створення об'єднаної територіальної громади з центром в місті Новомосковськ виступив виконуючий обов'язки Новомосковського міського голови Сергій Горошко.
Пропонуємо вам об'єднатися в одну велику територіальну громаду, тому що, по-перше, добровільне об'єднання громад, воно дозволить майбутній об'єднаній територіальній громаді отримати додатковий фінансовий ресурс з державного бюджету на розвиток територій, на розвиток інфраструктури наших територій. По-друге, що також ви знаєте, існує Державний фонд регіонального розвитку, який також в першу чергу розглядає пропозиції від різних територіальних громад, і великих, і маленьких, але перевага в розгляді пропозицій на фінансування тих чи інших проєктів, на розвиток місцевої інфраструктури надається ж, звичайно, зараз об'єднаним територіальним громадам.
Тетяна Дакова, заступник Новомосковського міського голови, начальник фінансового управління, розповіла про можливості, які будуть надаватися державою об'єднаній територіальній громаді з центром в місті Новомосковськ.
Объединившись в большую объединенную громаду, мы сами сможем объединить финансовый ресурс и таким образом укрепить финансовую мощь нашей общей территории. Потому что ресурс этот, если мы объединимся 15 селами, только новосельскими советами Новомосковского района, мы об этом говорим везде, хотим, чтобы эти аргументы как бы легли в основу решения депутатов каждого сельского совета, это 100 миллионов гривен. 100 миллионов гривен. На сегодняшний день вы уже знаете цифры районного бюджета, вы бываете, видите их, 187 миллионов подоходного налога, который сегодня зачисляется в районный бюджет, это станет одним из наших общих ресурсов.
На сесії був присутній і народний депутат України Вадим Нестеренко, який висловив свою точку зору стосовно об'єднання територіальних громад.
Ви знаєте, що я особисто м'яко кажучи, невеликий прихильник впровадження цієї реформи в життя. Тому що, на мою особисту думку, я не бачу сьогодні ніяких позитивних факторів від об'єднання громад як такових в принципі. Чому? Тому що сьогодні, на жаль, об'єднання територіальних громад – це не укрупнення сільської ради в межах території, яка називається, наприклад, районом. Да, якщо раніше ми мали там райони, дві сільських ради об'єднували в одну, це просто було укрупнення. Об'єднання територіальних громад – це фактично вихід об'єднаної територіальної громади в окрему адміністративно-територіальну одиницю, яка вже не має ніякого відношення, наприклад, до того ж району, і, відповідно, софінансуватися з районного бюджету також немає, згідно бюджетного кодексу, ніякого права. Да? Це вихід із загальної території. Тому сьогодні утворення багатьох кількості малих громад на території району або з'єднання з другими районами, для мене особисто це фактично втрачання загальної інфраструктури, яка будувалася до нас нашими попередниками.
На думку народного депутата, якщо вже від нас вимагають створення громад, то в умовах нинішньої затяжної політичної та економічної кризи єдиний розумний шлях – це створення великої громади в межах району. Це єдине, що могло б допомогти зберегти соціальну інфраструктуру сільських територій. Вадим Нестеренко нагадав, що він запропонував таку ініціативу, її поділяє і підтримує безліч жителів району. Народний депутат, знаючи усі труднощі і проблеми цього питання, готовий був особисто включитися у роботу, допомагати створювати таку громаду. Але сьогодні з'явилися й інші позиції, висловлені в окремих сільрадах. Враховуючи, що багато в чому вони базуються на особистих амбіціях тих чи інших людей, Вадим Нестеренко заявив, що не буде брати участь у реалізації їх планів, що мають досить тяжкі для простих людей наслідки. Ми живемо в демократичній країні, підкреслив народний депутат. Кожен має право вибору, але і кожен повинен нести відповідальність перед людьми за наслідки цього вибору. Свою пропозицію надала сертифікований спеціаліст по об'єднанню територіальних громад Світлана Булава.
Згідно закону про добровільне об'єднання територіальних громад, именно депутатам юридически дано право решить, об'єднуватися с кем-то или не об'єднуватися. У громады вы выяснили мнение, но именно депутаты юридически решают, объединяться или нет. Поэтому тут другого переложить свою ответственность на громаду вы не имеете права. Вы депутаты, вас выбрали, вы должны это решать. У вас есть три пропозиции. Вы можете надать згоду как одной и не надать згоду то же самое тоже. То есть вы можете вообще сегодня не голосовать, я имею в виду, что не давать згоды. Вы можете дать згоду одну какую-то в любом случае или никому.
Вот такие варианты.
Усі присутні мали змогу задати своє питання та отримати відповіді від представників з Новомосковська та Перещепиного. Депутатами Голубівської сільради було вирішено перенести засідання сесії на 14 квітня. Ми слідкуватимемо за перебігом подій та триматимемо вас у курсі.